Друзі, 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 всім привіт! У нас чергове відео по грі Raid Shadow Legends, і в рамках цього відео у нас буде відкриття під масовий призив, неймовірно дорогий. Не пам'ятаю, коли ще був такий дорогий масовий призив, аби треба було відкрити бляха-муха дванадцять сакралів, щоб отримати епіка. Це капець як багато, але ми в свою чергу маємо тільки вісім. Будемо відкриватися в мене та на аккаунті моїх підписників, тому присідайте, беріть щось смачненьке і гайда дивитися. Поїхали! Відправимо спочатку мене, клану Дикі Серця, передаємо вітанечко. Хто хоче доєднатися, пишіть, місце, можливо, і знайдемо. Ось. Давайте поставимо демона. Хочу, в принципі, є в мене таке бажаннячко взяти і зібрати всіх чотирьох героїв. Було б непогано, було б гарно. І давайте стартуємо. Давайте стартуємо. Якщо випаде ще епік, власне, з злиття, буде взагалі супер. Можна буде скіпнути ще кілька івентів. Сподіваюся, так і буде. Я тоді взагалі буду дуже задоволений. Але в будь-якому випадку, навіть якщо не прийде, а він, скоріш за все, не прийде, то прийдеться відкривати все і надіятись на хороший дроп далі. Так, Карколом. Давайте я хочу побачити хоча б легендарного героя, тому що, ну, поки випадає якась фігня. Ромеро теж не цікавий персонаж. Хочеться щось цікавіше. Так. Дрейк таке собі. Дивіться, подруга прийшла, подруга прийшла від Ромеро. І останній, останній дивимось, що в нас в останньому. Теж епік. Ну, базові вісім сакралів без легендарного героя. Ставимо вподобайку і рухаємось далі. Давайте теж тут поставимо якраз таки нашого прекрасного а, героя з колаборації. А, що хочеться сказати? В принципі, виглядає це все так собі, тому що якщо такий дорогий івент, то, скоріш за все, інші івенти теж будуть дорогими. Але при цьому злиття хороше, тому треба мати це на увазі, що ці всі фактори об'єднуються. Так, арахніт і останній червоний. І тут, власне, нічого такого цікавого немає. І давайте ще лопнемо десяточку якраз таки войдів. І якщо не помиляюсь, тоді мені вистачить очків. Але треба буде трохи перевірити. Так, є нот, є гаруспик, є пустотіл. До речі, може рарочка прийти, також буду їй дуже вдячний. Опа, вона і прийшла. Кітрел є, супер, є рарочка, тобто на один івент ще менше я можу виконувати. І це, до речі, досить дуже і дуже добре. І давайте ще один відкриваємо, і, власне, після цього все. Тобто Кітрел вже одна в нас є. Давайте ще один войдик.
Без леги на моєму аккаунті, без якоїсь бажаної історії, але в будь-якому випадку відкриття досить і досить успішне. Тому що, власне, ми отримали хоча б одну рарочку, хоча могли отримати якраз таки епіка, але в будь-якому випадку дякую. Ну, а ми поїхали далі. Так, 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 продовжуємо наше відкриття. Ми на аккаунті Олега. То всі ці люди, передаємо вітанечко вам. Давайте заберемо, відзначимося. Опа, ще й прадавню уламочку отримали. Ну нічого собі. Тут ми відкриваємо десять сакралів і десять войдів. Поїхали. Поїхали дивитися, що ж це буде. Давайте, от є в нас квест сьогодні. Це комусь витягнути епіка. Дуже хочу комусь от допомогти повністю зі злиттям, витягнути епіка, щоб людина не переживала, не напрягалася сильно, а вже з готовим епіком закривала злиття. А можливо, комусь ми потягнемо самому гнома, точніше дворфа, і буде взагалі ідеально. Злиття буде фактично зроблене. Але побачимо, як воно буде насправді. Так, ще п'ять сакральчиків у нас тут. Давайте дивитися. Ну і хочеться легендарних героїв побачити, бо поки щось, ну, одні епіки. Ну, типу, при всій повазі. При всій повазі Філія не цікава героїня. Ну, в плані того, що не цікава нам зараз. Є Лега. Це Еслін. Я не знаю, Еслінів стільки падає, що це просто хмара небесна. Могли б вже трошки і перестати падати, але тим не менше. І останній сакральчик. До речі, хочеться глянути, чи є Іслін в ікс п'ятнадцять. Тому що таке відчуття, ніби він наче присутній. А ну, зараз глянемо. Ні, немає. Окей. Окей. І давайте десятку якраз таки войдів. Давайте ось так. І далі перевіримо, чи ми дійшли до епіка. Якщо дійшли, то, власне, на цьому завершуємо. Так, хочу ще побачити рарочку. Давайте, хочемо рарочку побачити. Ну, не цих рарочок, а бажану рарочку. Отака от десяточка в нас випала. Ну, маємо те, що маємо. І скільки по очкам? шість тисяч двісті. Тобто ми якраз набили, забрали епіка, з чим я Олега і вітаю. А ми будемо рухатися далі. Так, продовжуємо наше відкриття. Ми на аккаунті у Вови, Вова Ейр. І, власне, відкриваємо тут дванадцять штучок, ставимо ми сюди Фірола. Правильно, Фірола чи демона? Фірола чи демона? Фірола чи демона? Фірола. Фірола ставимо. І давайте, давайте. Ого, нічого собі він місце звільнив. Він тут Окей. Окей. Ставимо демона на Фірола. Вова, хто ти такий, щоб мені казати, кого ставити? Отак от. Фірола дістали. <laughs> Пігнали далі. І зараз ще й демон прийде, я буду в шоці. Вітаємо з Фіролом Вову. Це трендець. Більше нічого й не скажеш. З першого ж сакральчика зразу приходить Фірол. Най буде, як то кажуть. І уго. Все, всі бажання, всі бажання, котрі були у Вови, ми реалізували. Єдине, що було б ще непогано, наприклад, дістати нам самого епіка. Давайте. Давайте, давайте. Шо? Шо? Капець. Мене тригерить Пларіум. Не тригер так. Поїхали далі. Охоронець складу. Вітаємо вас. Доброго дня. Так. Мирука. Не цікаво. Не цікаво, Мирука. Давайте далі. Буші. Це місіонер. Ну добре, вони схожі. А можна ще, ну, легу, я не знаю. Якби уламочків, то насправді багато. Це не те, що тільки одна лега має бути і на тому все. Окей, Сачі. І ластовий уламочок саме сакрал, і ще один войдик відкриємо. І... Ну, таке, таке. І давайте сюди кинемо фейда. Давайте так. І поїхали так. І це в нас нічого цікавого. Це кульга. Давайте перевіряємо, скільки у нас тут є, власне, балів. Так, епіка ми забрали. Вову з Фіролом ми вітаємо. Давайте я його відмічу. <laughs> Ха-ха, щоб він не знав, що він випав. Сховаю його на склад. Отак, хай думає, що йому епіки прийшли. І все. Дякую, Вова, за відкриття. Ти хотів глянути відео, ти глянеш відео. А ми поїхали далі. Так, і продовжуємо наше відкриття. Ми на аккаунті у Вареника. Отак от, карт Вареник. І в нас є клан Рок. Рок шукає ще трьох маленьких камінят або великих, щоб були прям велика така скеля, хороша, гарна, ошатна. Ну, ви зрозуміли. Тому, якщо маєте бажання, ось є, власне, опис. Пишіть, доєднуйтесь, будуть раді вам. І поїхали відкривати тут сімнадцять сакралів. Отак от, сім... сімнадцять сакралів, сімнадцять сакралів. Циркони не відкриваємо, тільки сакрали. І бажаємо, щоб нам, власне, прийшли фіроли, демони, епіки. Буде супер і супер круто. Поїхали. Хочеться сто відсотків побачити мінімум дві легендарки з такої кількості уламків. І перша лега буде? Ні. Не буде. Поки що.
Ось, і хочеться, звісно, побачити ще епіка. Епіка теж було б добре побачити. І при цьому, щоб це був якраз таки цей, зі злиття. Отак от. Є перша лега і... Це Анкора. Моя киця. Це Огір. Та краще, ніж під ікс два сиплить, чесне слово. Фух, я вже боявся, що буде ще третя лега підряд без ікс два. Я вже, ну, чесне слово, моє б серце не витримало, я б вже плакати пішов. Так, але вітаю, вітаємо. Власне, Влада. Фенакс. Отак от, Фенаксів просто, дай Боже, падає. Так, Тхук. Непоганий герой, але не те, що нам потрібно. І третя лега. Це Верзульф. Ну, дивіться, лег насипало просто, що дай Боже. От чесне слово. Дуже радий, дуже круто. Так, уго. Цікаво, цікаво. Багато уг. І... Ловець. Ну все, анкіл можна збирати. Можна збирати анкіл. Хоча я думаю, що анкіл тут вже не потрібний. Так. Тереск. Не цікаво. Не цікаво. Будуть закривати тут повністю івент. Чому? Тому що, в принципі, книжечки дуже цікаві. Два, лег... два міфік тома. Тому, якщо бачите, що у вас дійсно велика кількість сакралів, не жалійте, відкривайте. Там, в принципі, компенсація сильна. Окрім того, що ви отримаєте якраз таки ці книжечки, ви все одно отримаєте епіка. І таким чином, наприклад, той самий турнір поповнення колекції ви зможете скіпнути. І в нас Горгораб. І останній, останній, не по величині, і це радник. Це радник. Що ж, дякую тобі за відкриття, Влад. Я думаю, що дроп супер крутий. Давайте глянемо. У, так це ще й унік. Це ще й унік. Уніки два дубля. Уніки два дубля. Ну, в будь-якому випадку, вітаю. Вітаю з поповненням колекції. Супер крутий герой, супер крута героїня, точніше. І бажаю отримати якомога більше сакралів, щоб ти міг повністю закрити цей івент. Ще раз дякую і поїхали далі. Так, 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 продовжуємо наше відкриття. Ми на аккаунті у Люцифера. Люцик, привіт. А, власне, котикам України. Привіт. Платинова зірочка тут вже є. І, до речі, окрім платинової зірочки, клан ще шукає собі одного маленького або ж великого котика, або кошеня, або кицю, або мацурчика, або мачку. Ну, ви зрозуміли. В принципі, шукають ще когось одного. А ми йдемо відкривати дванадцять сакралів і шукаємо демона. Можливо, хоч тут демона ми та й побачимо. Але бачимо поки що Вразка. І... Так, Вразк, ловець. Ну, дивіться, після попереднього відкриття страшно подумати. Опа!
Гурндіг! Так, можливо, вже не треба робити злиття? Ні, треба. Тому що Хурндіг, в принципі, хороший герой, але не імба. Так. В будь-якому випадку Лега є. З чим вітаємо. Глянемо, чи це, до речі, дубль, чи, можливо, це унік. А, до речі, Хурндіг добре грає на а, феї. Тому, в принципі, можна його туди буде прикрутити в разі чого. Так, шукачка. Шукачка. Так, що ще у нас? Угу. Гексія. Неймовірно. Угу. Барот кривавий. Ну, поки щось кривавий дроп. Блін, а я комусь сьогодні епіка потягну, роздирач. Бо дуже цікаво, але щось воно дуже не падають. І Фенакс, і останній. І останній, і, власне, будемо дякувати за відкриття. Так, а ні, не будемо поки що дякувати. Давайте глянемо, чи це унік. А це не унік, це у нас дубль. Ідемо дивитися, скільки в нас уже цих хурндігів. Ну, їх тільки два. З чим, в принципі, вітаю. Плюс тридцять точності опору. Г Ц. Дякую тепер за відкриття. І ми будемо рухатися далі. Поїхали! Так, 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 продовжуємо наше відкриття. Ми на аккаунті у Вадимки. І, власне, Асгард один передаю вам вітанечко. Тут ми будемо відкривати тринадцять сакральних уламочків. Дякую за пропозиції Пларіум, але нам не потрібно. І тут у нас Фірол і Угол. Поїхали. Давайте, давайте ще одного Фірола потягнемо. Якщо ж не йде нам цей епік, бляха-муха, то давайте потягнемо Фірола людині. Давайте так. В принципі, я думаю, що він буде також задоволений. Я був би задоволений, наприклад. Тому будемо бажати хорошого дропу. І бачимо поки Ярла. Тобто не епіка, не того. І псалмист теж не та героїня. Ну, маємо те, що маємо. Так, і хочеться побачити ще, звісно, легендарного героя якогось. Хасп, вітанечко, добренький герой, хороший, майже завжди актуальний. Душогуб, якщо у вас немає бомб на демонах, а фракції прийти ви хочете, це ваш вихід. Так, тортура. Тортура для очей. Отак от. Так її ще називають в народі. Уго. Гідроборць. Отак от. Так, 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 так. Хотацу, хороший епік. Власне, мені допоміг сьогодні якраз закрити вартові. Там, де паразити треба було накласти. Чорнолоб. Поганий епік. Можливо, не поганий, але поганий, тому що, блін, де легендарки? Де той епік, котрий треба? Капець, ми вже відкрили багацько. Ну і ластовий.
Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Отак от, отак от. В будь-якому випадку дуже тобі дякую за відкриття, Вадим. І ми будемо рухатись до останнього аккаунту. Поїхали. Так, і завершуємо наше відкриття ми на аккаунті у Романа Безнадійний. Привіт. І будемо відкривати ми тут двадцять сакральчиків. І далі ми будемо робити легендарний крафт. Отак от. Побажаємо Роману хорошого дропу, побільше легендарних героїв. І, власне, епіка все ж таки зловити одного за все це бляха-муха відкриття, бо це капець. Стільки сакралів відкрити і не дістати потрібного епіка, щоб комусь спростити життя. Ну, як на мене, взагалі не те, не те, що хотілося би. Тому давайте, давайте якраз таки це є Лега, це Саїто. В принципі, якщо це дубль, то дубль дуже хорошу фракцію. Якщо це унік, ну, не найкращий, але піде. Диранділ. Давайте далі. Давайте далі. Залишитися має в нас два сакральчика. Ще одна лега. У-у-у. Та ти шо? Та ти шо? Як всі фіроли приходять сьогодні. Вітаю, вітаю, Роман, з фіролом. Давайте ще демона потягнемо. Конелія. Не те, що хочеться. Хочеться епіка. Блін, якщо ще й демона потягнемо, взагалі буде щось з чимось. В будь-якому випадку вже вітаємо Романа з задропом. Я вважаю, що відкриття вже вдалося. Окрім того, що він отримує ще й кучу ресурсів, то він вже фактично собі ще й дуже крутого героя отримав на аккаунт. З чим, безперечно, ми його вітаємо. Так, Урсин. Урсин незламний. Отак от, отак от. Він незламний, а ви як? Так, Фенакс. Добре. Добре, добре. Дивимось далі. Арндальф. Не те. Він хочеться епіка потягнути, то капець, капець. Це ж так сильно спрощує життя, коли ти потягнув того епіка. Фактично ще чотири якихось квеста, івента можна пропустити. Але, але, але поки ми його не бачимо. Люція прийшла. Нічого не можу вам сказати за цього епіка. Особисто я ним не граю. А страхолюдом грав. Так, і останній сакральчик. Лега?
Ні, це Епік і це Мордекай. Давайте ми перевіримо, чи точно все відкрито. Так, рівно десять тисяч очків. З чим я Романа вітаю. З Фіролом я тебе також вітаю. Давай я його відмічу. І також сховаю в склад. Ха! Отак я буду з фірольчиком робити. Можемо собі дозволити. Де той фірольчик? А власне, що хочу сказати вам. Дякую за те, що додивилися відео до кінця. Ставте вподобайки, діліться в коментарях, який дроп випав вам. Та, власне, чи хочете ви цього гнома. Бо я думаю, дворфа, гнома всі хочуть. І, власне, бажаю вам хорошого дропу та хорошого дня. З вами був Unuwerty Play. Всім бе-бе. Могло би бути, якби, якби, якби стрімер не забув, що треба зробити ще легендарний крафт і, і він золотий елексир. А от тепер вже точно все. Дякую вам ще раз за перегляд і зустрінемось в наступному відео або стрімі. Всім бе-бе.